Здоровим бути, здорово жити. Під таким гаслом днями в навчально-виховному комплексі спеціалізована школа 1-3 ступенів «Ліцей Успіх» пройшов захід, присвячений тижню природничих наук. Підготувала свято вчитель початкових класів Валентина Шевчук, а її вихованці, учні 2 В класу, стали головними героями веселої музичної казки, яка лягла в основу свята. Тиждень природничих наук в навчально-виховному комплексі спеціалізована школа 1-3 ступенів «Ліцей Успіх» проходив згідно навчального плану. До цього процесу так чи інакше долучилась вся учнівська юнь. Однак найяскравішим свято, приурочене тижню природничих наук, вийшло в учнів 2 В класу, які разом зі своїм вчителем Валентиною Шевчук підготували веселе музично-розважальне дійство, на яке запросили учнів початкової ланки, і всі разом гарно провели час. Юні артисти в яскравих костюмах чудово співали, танцювали, розказували вірші. Глядачі ж у свою чергу захоплено аплодували, сміялись і як могли підтримували своїх товаришів. Так всі гуртом взяли участь у веселій грі, яка перевіряла уважність і швидкість реакції глядачів. Разом плескали в долоні, тупали ногами, танцювали. Загалом свято вийшло веселим, енергійним, а головне пізнавальним, адже ось так, співаючи і розважаючись, юні артисти розказали своїм гостям, що здоров'я – це найдорожчий скарб у житті людини і його слід берегти. Власне, це і було головною метою свята.
З метою популяризації здорового способу життя в рамках тижня природничих наук в 9-й школі було проведено свято «Здоровим бути здорово». Його учасниками були учні 2 В класу. Так як наші учні мають деякі проблеми зі здоров'ям, тому головною метою цього заходу було ще раз повторити з дітьми правила догляду за собою, правила чистоти і переконати їх у важливості здорового способу життя, надати елементарні знання з фізичної культури і гігієни та виховувати потреби й інтерес до занять фізичними вправами. Тому що все саме головне, саме цінне закладається в цих дітках в початкових класах. І якщо ми не закладемо фундамент здорового способу життя в початковій школі, то немає надій на те, що в старшій школі діти будуть здорові.
Варто відмітити, що із поставленим завданням і вчитель, і її вихованці впорались гарно. Ось так, у невимушеній ігровій формі, виконуючи ролі звірят, фруктів та овочів, діти поглибили, закріпили і розширили свої знання з важливих питань, які стосуються здорового способу життя, дотримання правил гігієни та безпечної поведінки. І вкотре довели одну просту істину, що від здоров'я дітей залежить здоров'я нації.